Доброго раночку. У нас рибаки й собаки. От, от. <laughs> Сьогодні бігають за палками. Боже, перекотилась. Ця копає, та за палкою бігає. Дівчата на пеньку сидять, а Люда <laughs> салфеточками витирає Барета. Він в якійсь гідоті викачався. І ми тепер його ганяємо, кажемо, не підходь до собак, вона його салфеточками миє. Емі, іди вже поганяй оту Кеті. Іди поганяй. Ой, що шука, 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 шука. Давай, давай, давай. І в забіг, бігом. В забіг. Привітулі. Так, кинула все, дома все кинула, потому що треба було мені в, ой, в ремонт віднести туфлі, сапоги осінні. Вже якось треба, мабуть, на сапоги переходити. Хоча сьогодні доволі було тепло. Що, я приїхала до Сашки, бо в неї тут сапожник, який, ну, по-перше, він класно робить дуже, а <laughs> по-друге, дешево. Ну, от, не ганявся б ти поп за дешевізною, да? Ну, але ж то таке діло. Так що я зараз віднесу ось отут будочка в ремонтик, от, і піду до Сашки. Вот. Ну, все. <laughs> Все розказала. Чого ти, Таня, не знімаєш відео? Ну, от. Отаке життя. Здравствуйте вам.
Я заспана, закутана.
І що, заспане, ти от это на сапожника наїхала, що він ціни підняв?
Ні.
Все, ти розказувала йому, чого так дешево.
А?
Він тобі зробив дорожче.
І скільки?
Ну, зараз розповім.
Ну.
Поки я збираюсь розказати за ціни, так ось ж, пожалуйста, вже задавака, задавака купила. Ну, давай, показую так ближче.
Легенькі, м'якенькі.
Легенькі, м'якенькі, чотири тисячі, да?
Да.
Охренеть. Не, ну класні, да, класні.
Ні, ну от подошва ж яка, не трактор.
Ну, да. Ну да.
Берці.
<laughs> Сашка, главное, Сашки, главное, щоб не трактор.
Понадівають берці і лазять.
От, ну, класні. Е, варить Саша мені каву. Так, значить, поліулітанові, чи як вони там називаються, оці набоїчки?
Ну, поліуретанове, да.
Набоїчки двісті п'ятдесят гривнів.
Ну, поліуретан завжди був дорогий.
Да, і этот самый, і, ну, я дві здала, і туфлі, і сапожки. І там ще якусь прокладочку.
Ну, там же ж каблучок не шпилечка, а там же ж, ну, то п- це нормально.
Не-не-не, там широкий каблучок. Да, ну, в общем, шістсот гривен за все. Ну, так, ладно, шо ро- а що робить?
Ні, ну то, ні, то зрозуміло.
Менять-то надо. Не сапоги ж нові куплять.
Так?
<laughs> Ботиночки чотири тисячі.
Ботиночки чотири тисячі.
Виключи вже той телевізор.
Та виключаю ж, я ж пішла.
Сашка мені каже, що ти во влоги не випускаєш? Щас розкажу.
Влоги не виходять, тому що я тебе ніде не показую. <laughs>
Ага.
Да, що мені там пишуть, а що таке? Де Саньок? Там у мене юморист є, юморист. А де Саньок і все це саме.
Ага.
Ось все, пожалуйста, ось. Ось вам Саньок, ось. Так, зараз що? Кава, як завжди. Ай, по-моєму, я не... А, взяла, кажу. Не взяла сигаретку? Взяла, взяла, взяла. <laughs> О, кава.
Кажу, квіти як тобі мої?
Квіти твої. Боже, квіти в неї, це вообще, конечно. Я не знаю. От. Мені здається, що вона мені такий самий отросточок давала, ото, що в мене ото стоїть піндюлька така на балконі. Та в мене холодно на балконі, вони не ростуть. А в неї ось, дивіться, які класні.
Ну, ти добрива льєш в них.
Та нічого їх не лью.
А, ну ти нічого не льєш, я ж удобряю, я ж обрізаю.
Ой, Боже, вірьовочки, все та вот у неї. Ну, звичайно. От такі класнючі.
То вони в мене і ростуть.
Да. В мене росте на балконі батат. <laughs> Віка. У неї росте, в мене тепер я хожу з сумкою, з усім треба вже щось поставити і йти пити каву.
Що, на дворі потепліло, кажу?
Тепло на дворі, да. Прям хорошо сьогодні. Дівчата сьогодні всі повдягалися з собаками, а на дворі тепло.
Ну,
І ходили ми всі. А я ні, я розумна. Я подивилась, що вітру немає, і не вдягалась.
молодець.
Вот. Так, кава є? Ти теж молодець. Так, ну що, я не можу виключити, тому що подивись, які в мене нові окуляри.
Ну, вони ж коричневі на вулиці.
Я бачу, що коричневі. До речі, ти мені їх уже показувала, щоб ти знала.
Да?
Так?
Ну, я не пам'ятаю.
Ну, класні. Ну, ось, треба було вийти з дому для того, щоб зразу попасти під дощик. <laughs> Ні, ну, знаєте, в машині під дощик попасти то такое. То нічого. Ой, я зараз їхала так гарно. Іде дощ, вітер і сипе листя просто, ну от зараз теж сипе, ну трошки. А то прямо от ці двірники оці прям розлітається все. В общем, красивенько. Красивенько, що там казати. Так, Віка мене відправила за якимись чи вітамінками, чи косметикою, я так і не поняла. Каже, я тобі гроші скинула, там в аптеку треба заїхати і забрати. Мені здається, що якась косметика. Ну, зараз побачимо. Ну, ось знайшла. Народна аптека.
Я забрала, але що це і кому це, навіть не знаю. Так що везу до Віки. Ну от, місце зустрічі таки незмінне. Ось тут. Вчора я покинула всі свої справи. А саме які справи? Мені треба було таки помити ще одне вікно. Отут, оце вікно. Ай, але ж знову дощик, щось моросить, сонечка немає. Думаю, та ні, багато справ, треба поїхати до Сашки. Вот, і не так до Сашки, як отож я казала, що треба було мені здати взуття в ремонт. Ну, дорого, недорого, але ж все одно здала. <laughs> Що ж, купляти нові сапоги, то ні, звісно. Ну і от на питаннячко, чого так довго немає відео? Що там у вас, Тетяна, трапилося? Ой, нічого не трапилося, <laughs> просто нема коли. Тут у мене навалилося все. Я отримала мох. Не від Юлі. Там окрема історія, ну, в общем, мох мокрий. Я вирішила, що я його зараз розкладу, як завжди, там на там самому. Ой, Катюня, привіт. Розкладу, і він там висохне. Ага, розкладаю там на кроваті на клійонку, воно все мокре, все тече, боже, я там дуйку включала, в общем, що я тільки не робила, щоб це... В конечному итоге давай бігом той мох уже продавати по любій ціні, якби тільки його забрали, тому що, ну, куди мені, я ж розумію, що просто згниє. Це ж, в общем, наполовину ціну скинули, продали той мох, ладно, все. Але ж це було непросто. <laughs> Це ж пакування, це все тече, боже, пауки полізли, еті, як вони називаються, оці божі коровки, сонечки, в общем, все це в мене в хаті. Коли що знімати, оце все знімати, оцей весь бардек, <laughs> бардек, бардак. Оце все жах. Ну як, звісно, ні. Вот. Но сьогодні я вирішила, що таке вікна я помию. І на, пише мені там дівчина в інстаграмі. Це віддільно. От, Тетяна, я от дивлюся, ви там, значить, з Кеті, а вона у вас щось постійно, їй там десь погано, то вона ригає, то ще щось, тому що вона на вулиці все одно щось підбирає. Я ось вам зараз скину одного, як вони називаються, кінолога, в общем, що він розповідає, як треба гуляти з собакою, щоб ж собака ніде нікуди не лізла і так далі. <laughs> Ну, давай, скидай. Ну, і вона мені скидує, ми дивимось його і підписані. Віка навіть у його курс якийсь купляла, він там завжди кричить ні, ні, на все ні. Так от, що треба зробити, значить, щоб собака не підбирала і так далі. І щоб собака була вигуляна, і щоб вона нічого не підбирала, треба, значить, довгий поводок, п'ять метрів, а то й сім, і щоб оце ж вона на цьому поводку, і ви могли її контролювати, ну, при тому, щоб вона могла бігати. Ну, по-перше, вона і на п'яти метрах щось знайде з'їсти, якщо їй треба буде. Але ж ні, вона, ми побороли цю, ну, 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 вони там бувають, усьо, Барет викачався <laughs> десь. Ну, якісь порушення, ну, це ж собаки, ну, ну як це? Вот, я до чого? Що я просто сміялася насчет цього поводка п'ять метрів. Зараз я вам покажу, як гуляють біглі і про який поводочок може йти вообще. Про що ми кажемо, як її можна прив'язати на поводочок. Ось кусочок з нашого, з нашої сьогоднішньої ранкової прогулянки. Ні, давайте не так. Давайте вже всю прогулянку, тому що я таки ж буду мити вікна. Сьогодні в нас більш-менш погода, і я, і я це зроблю. І знімати я це не буду, бо я тут пози приймаю такі. Я ж не хочу на двір таскати ту ету стрімянку, ну там уже в мене безвихідно, а тут у мене відкривається середина вікна і по бокам можна все помити. В общем, помию. Слава Богу, погода нормальна. І ще мені треба пошити два матіка. В общем, у мене є сьогодні що робити. Так що я дуже вас запрошую. А, не знімаєте. Що знімати? Знімати, як ми бігаємо зранку, як ми гуляємо. Я розумію, що це цікаво не всім. Але от сьогоднішній раночок, мабуть, буде цікавим. Бо це буде саме відповідь дівчинці, Марина звати дівчинку. Марина, привіт. Яка мені казала, що треба Кеті водити на поводочку. До речі, Марина, Кеті в мене ходить на поводочку. Ввечері ми тут гуляємо по району.
На Дніпро ми йдемо на прогулянку на поводочку. Вона чудово ходить на поводочку, і коли ми йдемо назад з прогулянки, то вона тільки не бере в зуби той поводочок і не дає мені в руки, що на вже, візьми мене на поводочок, <laughs> тому що я вже хочу спокійно йти, повісити язика на бок і отак от топати додому. Так що вона чудово ходить на поводочку, не треба хвилюватися. І собаки наші там всі друзі, у нас весь... Ми не хвилюємося за те, що хтось з кимось буде там дратися або ще щось. Ні. Вже ми подолали цю проблемку, все в нас добре. А ранок тепер в нас починається, ну ми ж желудок вже уляглась, желудочок лікуємо, бо Кеті, ну, по всім оцим признакам, скажімо так, гастрит. Вона постійно хоче їсти. Просто постійно. Віка вчора прийшла, я не можу перейти. Віка вчора прийшла, ну, по-перше, ранок, це вообще вона бере телефон, щоб щось знімати. Я говорю: Віка, я тебе прошу. Неможливо кожного ранку показувати людям два яйця. Ну, два яйця, ну, ну ще вечеря, ладно, ну, щось у нас хоч якась там разнообразие. Зранку два яйця. Я говорю, вже не показуйте ті яйця, вже всім надоїли наші яйця. От. А вчора, значить, каже мені, прийшла ввечері, наготувала там котлетки рублені, в общем, всього поприносила, все, ми ж вечеряємо. Снідаємо і вечеряємо ми разом. То я готую, то вона готує. То я купую, то Віка купує. Ну, в общем, у нас тут все відрегуліровано. Не знаю, як це сказати по-українськи. Так, ніяк не дойду. Каже, я кажу, сядь, посидь, я покормлю Кеті вже, поки ми будемо їсти, щоб вона вже поїла. А вона біля мене, як сказала, що я покормлю її, вона підскакує. Отак, все. І, і те ж, це слово зараз дам, я навіть боюсь <laughs> гучно сказати, бо зараз прибіжить знову. І даю їй там в неї м'ясо, вчора в неї було ця яловичина і з яєчком, там, і з бульйончиком, і з усім. І вона, боже, я цю миску ставлю, а вона ням-ням-ням-ням такою, вся, вся в напрягі, такі звуки ці на себе. А Віка заливається хохотом, говорить: мама, я тобі скажу, вона постійно хоче їсти, <laughs> тому що дуже смачно.
Ти ж розумієш, що ми собі так не готуємо, як ти готуєш їй. Їй дуже смачно, тому вона не може наїстися. Вона скільки б не з'їла, вона опять за мною бігає, отак дивиться на мене все, дай, <laughs> що то, що то дай. Ось така в мене собачка. В общем, гастритик у нас, да. І тому ми повернулися нарешті до мого грибу, грибу, цей молочний гриб, який я багато років їм п'ю сама. Зранку склянку з цим, господі, льон, або там чіа, ну, в общем, або в перемішечку, і це все два стаканчика я роблю, один собі, один Кеті. Але ж перед тим, як ми їхали на відпочинок, я ж розумію, що це зараз залишати Тані цей кефірчик, щоб вона з цим всім довбалася. Це ж все ж, ну, з вечора залити, потім процедити, грибочок промити, молочком залити. Ну, ну на що це треба людині? Я його злила, закутала і заморозила. І приїхала, естественно, я його розморозила, але він поки прийшов в той стан, який потрібно, я там потрошку заливала молоком, він там оживав, я зливала, промивала. Ну і оце три дні тільки, як я вже його привела до <laughs> нормального стану, той грибочок свій. І вже роблю кефірчики, і все в нас добре. Зранку все, починається ранок. Отак от з кефірчика. Тобто дивимося, як ми їмо кефірчик. Вот. А далі дивимося, як ми гуляємо. І в кінці відео буде відповідь на те, як можна Кеті водити на поводочку. Хоч п'ять метрів, хоч сім метрів, хоч десять. Так що я вас всіх запрошую до перегляду. А я таки піду мити вікно. Всім пока. Не знаю, чи завтра буде відео, чи ні, тому що ой, ще графік на роботі в мене помінявся. В общем, ну, щось я вообще отака вся закручена, хотіла сказати, затуркана. Віка мені каже. Оце все як російські вирази, треба їх прибирати. Затуркана, чукча там і так далі. Ну, цього не можна. Ну, не можна, так не можна. Все, я зупинитися, от я нічого не знімаю, але як починаю, я не можу зупинитися. От що я можу з собою <laughs> зробити? Так що давайте сьогодні ранок і далі відповідь на поводочок.
Так, повернулися до ранкового кефірчику. Так, ми чекаємо, ми чекаємо, коли ми вже будемо ходити на наш острів, на наш острів улюблений. І воно перевіряємо, яка глибина. Отак от. Не скоро ми ще будемо туди йти. Да. Або замерзне, якщо морозик трісне. Перекидать. <laughs> Місточок отуди, да? Каже Толік, отуди місточок треба перекласти, і буде тоді у нас все добре. Де собаки, хто ба... А, воно моє. Всі на місці. Всі є собаки. Ні, Кеті немає. Віка, де Кеті? А, є. На, воно. Виглядає. Кажу, де Кеті, вона виглядає. Оце в нас нормальне гуляння вважається. Отаке. О, да. Оце у нас все. Оце в нас то, що треба. Все, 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 все. Кеті у мене хитра собака. Вона може зупинитися, <laughs> щоб їх не доганяти. <laughs> А Наташа їх заводить. Вона зупиняється, біжить назустріч. І все. Да. Ума устала. Заганяли бідну Умочку. Заганяли. Ті біглі, вони як лошаді. <laughs> Вони невтомні. А цю заганяли. Ну.